У ліцеї-гімназії №20 на Київщині відкрився перший центр ментального здоров'я в освітньому закладі. Це важливий крок для підтримки психологічного благополуччя учнів, їхніх родин і всіх, хто потребує професійної допомоги. Центр, який працює в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», ініційованої першою леді України Оленою Зеленською, став першим подібним закладом на Київщині. Тут працюють четверо кваліфікованих спеціалістів, готових надати підтримку усім, хто цього потребує.
Всі сьогодні зранку прокинулись, певно, годині в четвертій, правда? І всі прокинулися від того відчуття тривожності, страху за себе, за своїх дітей. І з таким відчуттям щодня прокидаються мільйони-мільйони українців. Ось такі центри ментального здоров'я, які завдяки небайдужості персоналу цього освітнього закладу, вони дозволяють простим звичайним мешканцям Київщини, всієї України відчувати себе потрібними. Це про те, щоб ми зранку могли після таких атак, які були сьогодні, і після того, як добре попрацювали наше ППО, спокійно йти на роботу, відвести сьогодні всіх своїх дітей до школи, бути спокійними, і потім, якщо ще після цього в нас є відчуття тривоги, і ми з ним не справилися, є професіонали, які готові тебе почути і задати тобі головніше питання, найголовніше – ти як?
Поки що центр працює без попереднього запису. Кожен може прийти та отримати консультацію у зручний для себе час. У майбутньому планується формування розкладу прийому та організація групових занять, що дозволить ще ефективніше надавати психологічну підтримку. Попит на послуги психологічної підтримки на Київщині постійно зростає, особливо в умовах сьогодення, тому відкриття таких центрів є вкрай важливими.